Останнім часом Шосткинська територіальна громада перебуває під посиленими обстрілами з боку країни-агресорки, що призводить до значних руйнувань та постраждалих серед цивільного населення. На цьому акцентував увагу під час апаратної наради очільник громади.
Громада живе не просто в умовах російської агресії, а в умовах значного посилення агресивності ворога, який розташований тут на відстані п'ятдесяти кілометрів, а інколи коротше від нас. За минулу неділю завдано значну кількість ушкоджень інфраструктурним об'єктам, більшості, які не підлягають відновленню. Зазнали ушкоджень більше двадцяти житлових будинків багатоповерхових, багато будинків одноповерхових. Один будинок двохповерховий і одноповерховий зруйнований повністю і не підлягають відновленню. Пошкоджена школа, два дитячих садки. Кількість кабів збільшилась до шести за одну добу. Кількість дронів збільшилась більше двадцяти одночасно, які нападали на нашу територію. Тобто умови значно стали складніші, і я прошу всіх думати за власну безпеку. Ми зі свого боку, Оля Ткаченко і Геннадій Милашенко, до середи дати пропозиції по збільшенню укриттів. В тому числі це стосується і освіти, і медицини, і культури, всіх напрямків. Напрацьовуйте в своїх приміщеннях, десь підвали будемо ремонтувати, десь щось нове будемо створювати, але кількість укриттів буде збільшуватися. Управління житлово-комунального господарства необхідно до кінця слідуючої неділі, не ці, а ще одна неділя, завершити ремонт покрівель і завершити закриття дверей і, і вікон у під'їздах житлових будинків, які зруйновані.
Ці напади є частиною системної військової агресії Росії проти України, яка включає регулярні обстріли прикордонних територій та населених пунктів. Якщо ви або ваші близькі перебуваєте в Шостці, будь ласка, дотримуйтесь всіх рекомендацій щодо власної безпеки та не ігноруйте повітряних тривог.